Мрія. В одному лісі на одній галявині росло могутнє і чарівне дерево – дуб. Його листочки шаруділи між собою, перешіптувалися різними історіями, посміхалися та слухали спів пташок, іноді підспівуючи їм. На цьому дубі серед багатьох ріс жовто-смуглявий листодуб. Він жив, як і всі дубові листочки, але мріяв побачити і познайомитися з іншими. Неподалік від цієї галявини пролягала стежка, біля якої росла ніжна і тендітна верба. Вона була настільки мила, що її гілля та листочки м'яко опускалися вниз, ласкаво окутуючи пожовклу травичку біля стежки, і казково шепотіли. Цей шепіт було чутно далеко. Листодуб теж його чув. Йому було цікаво подивитися, хто так красиво шепоче, ніби співає. Коли з-за хмар на мить виходило сонечко, листочки на деревах починали сяяти і випромінювати свою золоту красу. Вони разом з пташками буцімто хором співали чарівні пісні. А коли всю галявину накривав холодний осінній вітер, він зривав з дерев листя, яке летіло в повітря, доспівуючи пташиних пісень. Опускаючись на землю і деінде в пожовклу прим'яту траву, ці листочки продовжували перешіптуватись, здивовано оглядаючись навкруги. Одного ранку такий вітер знову налетів на галявину, і листодуб не втримався на могутньому дереві, зірвався та й полетів у повітря. Він летів повільно, кружляючи навколо себе, роздивляючись та інколи посміхаючись, згадуючи свою мрію. Можливо, пощастить, і я зможу познайомитися з іншими листочками, думав листодуб, танцюючи у повітрі. Але він ще хотів побачити ту, яка шепотіла, наче співала. А це би було просто диво, промовив листодуб вголос. Яке диво, яке диво, загомоніли листочки, що пролітали біля листодуба. Він оглянувся і побачив навколо себе і клинолиста, і гідрокаштан, і навіть маленьку жовту березолю, яка серед великого й широкого листя, що летіло поруч з нею, була непомітна. Але сонечко, яке іноді з'являлося, освічувало все навкруги, і березоля, посміхаючись і купаючись у теплому проміні, сяяла.
Листодуб познайомився з усіма. Він розповів про себе, послухав інших і знайшов серед них друзів. Листодуб був задоволений цим, але намагався знайти ту, яка так чарівно співає. Він розповів, що коли був на дубі, то чув цей спів, ніби струмок біжить. А коли теплий вітер лоскотав, то чув лагідний сміх. Ніхто з листочків не знав, де росте ця чарівниця. Порадили лише, коли опуститься на землю, спитати в осінніх квітів, можливо, вони підкажуть. Так листодуб і зробив. Побажавши друзям листочком добра і тихого шепоту, він почав летіти вниз, на пожовклу травичку, де ще іноді продовжували рости духм'яні квіточки. Листодуб тільки-но хотів поговорити з квіточками, як вітер підняв його і відніс на стежку. Що робити, що робити, у кого запитати? Стурбовано думав листодуб. А вітер, продовжуючи кружляти, схопив його і перекинув на інший край стежки. Та із-за хмар з'явилося сонечко, витягло проміння, заспокоїло вітер і вказало на ту саму вербу, від якої йшов чарівний шепіт, ніби спів. Листодуб побачив це, зрадів. Але ж а як дістатися до того дерева? Я ж на іншому боці стежки, продовжував він схвильовано думати. Занепокоєний вітер заспокоївся, обережно підняв листодуба і відніс його на пожовклу травичку біля верби. Підкажи, чи це те дерево, що співає, і його чутно здалеку? Так, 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 посміхаючись, зашелестіла травичка. Верба все чула. Її тендітні листочки припинили свій гомін і затремтіли. Хто він? Звідки? Як тут? Почали шепотіти вони між собою через деякий час. Листодуб представився і сказав, що хоче познайомитися з листям, яке так ніжно співає. І тут зашуршало гілля. Шепотіння й легкий сміх серед листочків продовжувалися, а на травичку, де знаходився листодуб, спустилася верболя. Вона була невелика, ніжно-зелена, і на краю мала золотавий колір, який виблискував у промінях сонця. «Я верболя», – сором'язливо посміхаючись, сказала вона. Листодуб був зачарований її красою і голосом. Він на мить завмер. А коли вона до нього доторкнулася, він почав кружляти без вітру навколо неї. Вони довго перешіптувались у пожовклій траві, розповідали казкові історії, співали разом з пташками і посміхалися сонцю. Вітер багато разів підіймав і ніс їх на інші стежки та на інші галявини, але вони завжди трималися разом. Їхній спів чули інші листочки і раділи, що у листодуба здійснилася його мрія.
Коли пройшла осінь, а після неї зима, почало все народжуватися і розквітати. Листодуб з верболею також проросли. Їхнє гілля почало набиратися сил, листочки зеленіли, і почулося перше шепотіння та спів. Вони перегукувалися між собою, бо росли поруч. Тендітна верболя, розчісуючи своє волосся, іноді щось ніжно лепетала першій травичці, а листодуб, набравшись у дуба міцності, охороняв усю галявину. Та коли налітав вітер і хотів зірвати молоде листя, верболя з листодубом огортали один одного своїм гіллям і трималися разом. «Ми з тобою різні, але одне ціле», – якось сказав листодуб. Так, на одній із галявин, в одному лісі, продовжують рости верба і дуб, милуючись сонцем і слухаючи пташок, вмиваючись дощем і вкриваючись заметіллю. І хто б знав, що то була мрія. Авторка тексту Майя Грабарчук. Читала молодша лейтенантка Національної гвардії України Олена Апчел.